Що, друзі, похолодало трішки і потрібно там в свинарнику продовжувати робити. Трішки роблю, там вару, підварюю фірточки і все, але холодно. То потрібно там ставити щось на рахунок обігріву. Є в мене буржуйка, я розповідав, і відео є на каналі, яке я робив, але вона мені не сильно подобається, тому що, ну, хочеться зробити щось таке довге. Вона високовата така, а мені потрібно низьке, но довге, тому що планую там монтувати. Часом вам покажу, коли її там монтую. І коли монтую, тоді покажу, що як вже перейдемо туди, як там буде вже щось показувати, щось таке, ну, якесь закінчення того, чи принаймні, щоб щось було цікаве, щоб подивитися і стимулювати. Вам дякую за ваші коментарі, дякую за ваші вподобання. Завжди, як завжди, приємно їх читати. Як завжди, бачите, що ви оцінюєте певну якусь роботу, певну, а навіть пишете, що стимулюється, що стимулює вас до якоїсь роботи. Це дуже сильно приємно. На рахунок отоплення в свинарнику дивишся, думаєш, з чого, як. Щоб зекономити і зробити дешевше, а коли зекономиш на чомусь, то можна й придбати якусь річ, яку не можеш зробити. Тобто на одному зекономив, на іншому інше придбав. Це все нормально, як би сказати, в стані речей певному. Походив, подивився, в YouTube підглянув, по правді вам скажу, і знайшов непоганий варіант. Для того, щоб це зробити, є такі диски у мене. Як бачите, щось я мудрував, це, мабуть, до подрібнювача був оцей. Я сюди втулку вточив маховик, так званий, той, що не відбалансований. Це також щось робив. А, це я робив, ну вам не показував, я робив мульчувач, але він мені в роботі не сподобався. Не сподобався роботі, тому я вам і не показую. Не сподобався не через те, що він неефективно працює, а через те, що саме оцей диск стояв і трактору було важко його крутити. Тобто там навантаження доволі було серйозне, і плюс оберти були великі. Ну, то з часом перероблю, зроблю. Не було що показувати. Аби так щось показати, то можна було, але щоб щось було цікаве, там не було на чому навіть акцентувати увагу. Тобто, от такий диск, обрізаний з чогось диск, це, мабуть, обрізалася частина, коли ще я робив подрібнювач по соняшнику, цей каток. Ну, зрозуміло, це що подрібнює пожнивні рештки бадилля соняшника. І до товариша взяв ще диск на 14, мені здається. Цей на 14, ці від Жигульовські на 13. І грубку, то, що я розповідав, ми там пересінки будували, розвалили. Отака штука була. Тобто і кусок труби такої є, але там ще є по кусках у мене. Є ще 120, мені здається, сота чи 120, не знаю. Є ще по кусках, то щось кльопаю. Там і чавунна є, і така, тобто якось я її прикльопаю. Ну, завдання сьогодні зварити з цього всього буржуйку. Ну, я думаю, що з цього вийде. Але я вам скажу по правді, як підходив до цього, що Ну, так, ходиш і мимоволі собі думаєш, що думки ж лізуть, як що зробити. Блін, того нема, того нема, того нема, того нема. Це знайшов, то знайшов, блін, ще чогось не вистачає. Сьогодні вирішив, починаю робити, з чого є, а в процесі вже буде додаватися. Бо якщо не почнеш його робити, то і будеш завжди ходити і думати, а де ж його знайти, що робити. А так, поки що знайшов це, з цього буду робити, а там далі буде видно. В такому режимі буде відео, коротких відео в процесі, як воно робиться. А тим часом коментуйте, висловлюйте свої думки, а коли я зроблю це, <laughs> якщо я зроблю це і що вийде, то, звісно, якщо сподобається, поставте вподобання, буде приємно. Поїхали до роботи.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never
Випросився трішки на плитку, мене вже сюди не пускають з цими роботами зварювальними, да, Мурик, а тебе пускають. Каже, мені можна скрізь, а мені не можна, мені лише в болоті там потрібно. Ну, там було, коли вчора розпочав, так як скажу вам по правді, десь у другій годині, до пів п'ятої попрацював і сьогодні 2 години. То вчора був морозець, а сьогодні вже таке розкисло, якийсь дощ пішов снігом. Ну, на вечір, мабуть, буде знов сніг. Така погода, коротше, про погоду то таке. Що вийшло із цього? Скільки вона обійшлася зараз мені, я вам розповім. От що можна зробити з трьох дисків, 3,5 дисків. Отака буржуєчка доволі, я вам скажу, непогана. Зварювальних часу зайняло трішки, тому що зварювальних робіт, самі розумієте, це пообварювати все, по. Що мене спиняло? Те, що я вам казав, що ти завжди думаєш, що ждеш, щоб вже, знаєте, стати і працювати над ним. Спиняло мене те, що не було отакої Такої жесті, щоб отут зробити. Оцю труба є, диски є, а оце як зв'язати, тому що трубу, щоб зразу сюди приварити навіть під уклон, самі розумієте, що можливо вона б була б тухнула, тобто була поганий вихід би диму. Тому тут потрібно було розширити отак, тобто, щоб воно сюди йшло і виходило більше, як би сказати, більше. Принаймні, це моє таке теоретичне бачення. Зварив, ну тут все зрозуміло, заглушив, ви по відео бачили, зробив таку рубашку жесті. Отакої. Тому оце і не було штуки, в мене жесті. Але по кусочку, по кусочку, як би сказати, там кусочок грубша, тонша, ну трішки воно так неакуратно, але, як би сказати, піде. Я думаю, свині не образиться, буде нормально. І такою жестю, бачите, прикріпивши, зробив таку якби рубашку, щоб воно знизу підбирало і сюди циркулювало. Ну, це також я бачив в Ютубі, тобто такого, щоб тут ще щось видумати, щоб було аж таке. Можна ще отут, я думав, такі ребра попроварувати з якихось проволок, чим більша площа ну, нагріву, самі розумієте, тим і виділяється, більше виділяється тепла. Але якщо ще там буду перебирати на днях свою таку металобазу міні, якщо щось знайду підходяще, яке мені не буде потрібно для інших речей, то перевару. Якщо не знайду, то так і воно буде. Значить, по цьому, що сюди, як я вам казав, ну тут, бачите, доволі така непогана оця, як її називають, я не пам'ятаю, як вона називається, оця дверця, що з такими речами, бачите, з такою ще додатковою. Ну, доволі не сильно герметично, але доволі непогано. Отака річ. Отак вона виглядає всередині, там потрібно її ще трішки, правда, вичистити буде. Ну, я думаю, що в загальному доволі непогано. Прикріпив її, обварив. Ну, ця зварювальні роботи, чавун до желіза, самі розумієте, при першому нагріванні воно швидше за все, що лопне. Але, як би сказати, буде слугувати так <laughs> як замість глини. <laughs> Коротше, лопне, але ну, хоч якісь, як би сказати, ті щелі потрібно якось було позаробляти. Хоча я ці дверці оці самі взяв на болтики. На болтики і звідси прихватив, ну, приварив так само, щоб воно було зафіксовано. Тобто, якщо на болтиках воно буде триматися, шату не буде, а тут, якщо щось лопне, то в процесі виясниться, пускається все сильніше і сильніше. І отак закривається. Зверху виварив отаку трубку, бачите? Це для того, тому що дверці оці пристають не сильно герметично, аж так, але за рахунок того, що там ще є та внутрішня, розумієте, що, можливо, буде якийсь брак кисню, щоб горіти. Тому на всяк випадок, зваривши отаку. Отак, щоб воно трішки відкривалося і подавалося, звідси ще повітря бралося, і там би відбувалося горіння. Ну, це на всяк випадок так зробив, часу багато воно Не зайняло. Що, Мурик, вже тепла буржуєчка, да? Ти вже мостишся біля неї. Часу багато не зайняло, там 5 хвилин та її зробити. Кусочок трубки, болтик приварив, отвір зварив у цій пляшці, така двоєчка це. Отвір закрутив і все. Така буржуйка вийшла по цьому, що я підраховував, тому що таки була, коли я варив станок для опороса, то трішки посварилися, що Діма, то там буде більше, там лише металу на 2-3 тисячі. Я пояснював і розповідав ситуацію, що той метал мені достався практично, ну, лише круги я затратив у свою роботу. Тобто то я не рахую. Так, якщо порахувати всі матеріали, щоб їх купити, за нього одразу і братися не можна. Але виходжу із того, що є, або можна десь узяти. Ну, не образивши когось, зрозуміло. Тобто, ну, не вкрасти і не це, десь або купити по дешевих цінах на металобазі, або когось попросити, кому це не потрібно. Тобто, виходжу із того. Тобто, рахую лише те, що я купив. Тут я підрахував 54 електроди пішло мені на це, тобто 54, якщо я не помиляюся, коли ще рахував, це 36 електродів виходить кілограм один. 36 електродів, тобто 54 це десь приблизно 1,5 кілограма. Кілограм електродів коштує 180 гривень, тобто 180 плюс 90, це на що буде? 270. І пішло 11 125 кругів. 270, правильно? 270 плюс 11 кругів – це 220 гривень. Із яких, я вам скажу по правді, 1, 2, 3, 4 круги – це обрізки в мене залишилися від 230-х. Тобто болгарка на 230, зрозуміло, що вона стирається вже до тих пір, коли впирає редуктор і далі кругом вже неможливо врізати. Ну, в певних моментах. Тобто, якщо щось там таке обшліфувати, то ще можна. А щоб різати, вже не можна. А ці відходи якраз підходять до 125-го круга. То я їх так зрізаю там, залишаю на 125-й. 4 із них, 4 із них, із цих 12, це обрізки. Тобто, виходячи із того, 8 кругів лише пішло 125-х, які я купував. 8 кругів по 20 гривень. Це на що? 160 гривень, да? 8 на 20, 160. І плюс 270, 370, 430 гривень. Оця буржуєчка мені обійшлася 430 гривень. Такий варіант буржуйки я рахую саме дешевший. Якщо мати диски, І певні оці речі. Якщо це все купувати, уточняю, якщо купувати, звичайно, вона вилетить трішки <laughs> дорожче. Ну, звичайно, що диски купувати немає смислу на цю буржуйку. Ну, хіба там піти на, якщо по 10 гривень на металобазі взяти її як металобрухт, то вийде дешевше. Але її можна також зробити з якоїсь, у когось є труба якась, там 400 діаметр, от такий певний величенький діаметр. Чи в когось є листовий жесть, може вигнути. Такі варіанти. Тобто виходжу із того, що я затрачаю. Тому такі справи. Буржуєчка вийшла непогана, початок є. Сьогодні я її постараюся монтувати туди і буду надалі продовжувати там працювати, про що я вам і надалі покажу. До наступних відео, друзі, і хай щастить.